І а, ми маємо зрозуміти наступне. Перше, а держава і особливо депутатський корпус прекрасно розуміє, що людей на призволяще у зв'язку із підвищенням тарифів кидати не можна. Саме тому дійсно було закладено двадцять п'ять мільярдів гривень субсидій, адресних субсидій. Не для того, щоб, вибачте, як у нас раніше певні фінансово-промислові групи, контролюючи відповідні енергетичні компанії, отримували собі в гаманець компенсацію в тарифах, вони мали можливість списувати газ на населення, який потім йшов на промисловість. Тобто ви прекрасно розумієте, і люди прекрасно розуміють, що у нас це одна величезна корупційна схема і структура, яку ми зараз будемо системно ламати. І перший крок, який ми зробили, ми зробили так, щоб дійсно люди сьогодні мали можливість отримати субсидії. Причому треба знову ж таки зазначити, що процес отримання субсидій, я не погоджуюсь з тою риторикою, яка була, що вона там принизлива і так далі. Зараз треба заповнити один єдиний листочок папірця, в якому людина сама декларативно показує свій дохід, причому там від заробітної плати, від інших джерел, і подає у відповідні служби. Не потрібно ніяких довідок, не потрібно ніяких складних процедур. І ми кажемо про те, що
Я в цьому моменті маленьке уточнення скажу, як людина.
В які служби, які там будуть черги в тих службах?
нема черги тут, ми якраз...
Ні, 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 ні. Я як людина, яка є голосом цієї соціальної реклами, хочу сказати, що якраз ці всі папірці, які треба заповнити, вони надійдуть з квітневими платіжками в кожен будинок.
Так, однозначно. Тобто система спрощується до взагалі мінімума. Але що ми також маємо розуміти, що перше, коли будуть приходити платіжки, ви також, як людина, яка знається в цій темі, я так розумію, будуть мати можливість отримувати автоматичну цю компенсацію. Тобто, коли ми кажемо, як це вдарить на гаманець людей, ми маємо розуміти, що люди будуть платити до п'ятнадцяти відсотків від свого доходу сімейного за комунальні послуги. Все інше буде компенсувати держава. Але вибачте, чому ми, кожен з нас, має проплачувати тисячі квадратних метрів людей, які живуть і включають собі там опалення, або використовують газ, або будь-які інші носії, абсолютно за це не думаючи, тому що вони платять таку ж саму низьку вартість, як і кожен з нас. А потім, щоб ми також розуміли, кожен з нас платить фактично от за цю соціалізм у вигляді а, додаткового боргу, щоб ми розуміли, по НАК «Нафтогазу» на кожного з нас зараз приходиться п'ятдесят тисяч гривень. Це дефіцит, який був сформований через різницю ціни, яка у нас є. Тобто ми, наші діти вже зараз в боргах, а ми не хочемо цього.